Поговоримо про те, як розпався Радянський Союз буквально за рік. Він на початку дев'яносто першого року здавався таким, ну, дуже потужною силою. Я просто добре пам'ятаю той період. А наприкінці дев'яносто першого року його не стало через те, що в Україні першого грудня відбувся референдум, який підтвердив, що Україна тепер незалежна держава, а який Радянський Союз без України. І, власне, про це ми поговоримо з Дмитром Капрановим, українським письменником, видавцем, публіцистом, громадським діячем. Він також блогер і автор ютуб-каналу імені Тараса Шевченка. Посилання є в описі відео. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, студія, доброго здоров'я, глядачі. Щось ви сьогодні вирішили дуже глибоко копати.
Ну, давайте будемо копати глибше. Раді вас бачити в нашій студії знову. Завжди чекаємо на зустріч. І от хочу особисто вам поставити питання, що от тоді на зламі вісімдесятих, дев'яностих ви, як виявилося, були в Москві. От розкажіть, що ви там робили?
Хороше питання. Це допит. Де ви були, <laughs> так, коли українці боролися за незалежність? Де ви ховалися?
Не ховалися.
Е, насправді, та, насправді ми в Москві жили на вулиці Івана Франка. Це багато що вибачає. Ні, все дуже просто. Ми свіжо одружилися, вчилися там на кібернетиків. Була така організація Московський енергетичний інститут, і, відповідно, ми там вчилися. А до того ми вчилися взагалі на Уралі в Єкатеринбургу. Е, тому це була така, ну, традиція вивчитися за кордоном і повернутися зі знання. От. Ні, насправді ми вже тоді тусувалися в національних українських колах, тому що дев'яносто перший рік це був результат, а підвалини всього цього закладали ще перебудова, оце початки самосвідомості, оцей броунівський рух національний, коли ти ще не знаєш чому, але ти як риба на нерест ідеш, ідеш на національну тусовку. В Москві в той момент було кілька українських організацій, одна із них Український молодіжний клуб, який досить регулярно засідав, в смислі по інтересах люди зустрічалися, люди були з усього, з усієї України, от, і організовували всякі тусовки. Була для більш дорослих товариство «Славутич», і були регіональні українські організації, які врешті навчилися робити свої з'їзди, фестивалі, і проходили фестивалі українські в Москві, проходили з'їзди, в тому числі було організовано товариство об'єднання українців Росії, така вже діаспорна, ну не політична, але громадська організація. Тобто українці якось структуризувалися як нація в діаспорі, діаспори в Росії, і центром цього структурування була Москва. І ми з, самі, грубо кажучи, усвідомлювали себе українцями і зв'язок з Україною саме от в ті, в ті роки.
Радянському Союзі, значить, наприкінці його були українські організації, зараз, зараз в Росії, яка вважає себе демократією, це неможливо, бо, скоріш за все, за це посадять. Давайте пригадаємо, так, да.
Ну,
Давайте нагадаємо нашим молодшим глядачам, тобто глядачам старшого віку нагадаємо, а молодшим розкажемо, який був дев'яносто перший рік. Це в С С С Р, СРСР тоді був перший і останній президент, це Михайло Горбачов. Вже була перебудова, яка п'ять років йшла в СРСР, гласність, тобто відсутність цензури, і тоді справді медіа про що тільки не писало, я добре пам'ятаю. Є вже політичні партії, окрім ка пе ер ес, ка пе ер ес все ще існує, але в республіках Союзу вже, вже відчутні серйозні суспільні рухи, в тому числі за, відновлення, за е, е, відокремлення від СРСР. Зокрема, Народному руху України вже два роки. І я тоді мешкав в Кіровограді, в теперішньому Кропивницькому, і добре пам'ятаю, як вже пару років, як ходили хлопці з жовто-блакитними прапорами. А як виглядала тоді політична ситуація з Москви?
ну, ви знаєте, тоді було дуже цікаво, тому що в Москві тоді ми помітили яскравий антиукраїнський напрямок публічної, в публічній сфері. Тобто, попри те, що це було, це були ринкові і, ну, вільні типу засоби масової інформації, але вже тоді було видно, що антиукраїнська політика, їх інформаційна, сформована досить свідомо. Я не знаю, чи був координатор цієї політики, чи вони спонтанно, але виглядало це дуже вражаюче. І ще тоді ми приїздили в Україну, приїздили в Київ, в Очаків, і ми з нашим друзям, які теж вибрали, так мовити, український шлях власного розвитку, казали, там проти нас воюють. Там іде війна, інформаційна війна проти України, проти її, ну, іміджу як потенційно незалежної, проти її шансів на успіх. Просто, якщо ви пам'ятаєте, то першими такими лідерами в отриманні незалежності від Радянського Союзу були Балтійські республіки, Естонія, Латвія, Литва. А Україна – це була, так би мовити, друга черга, ну, тому що у нас була Західна Україна, яка була окупована приблизно тоді ж, коли Латвія, Естонія, Литва, то пів України були з ними в черзі, пів України була ззаду. Ну, і тобто ми так трошки ззаду були. І от ми казали, що проти нас воюють, а нам казали, та ви перегрілися, заспокойтеся. Все нормально, ніхто нічого не воює, всі кожної... Навіщо ми потрібні? Навіщо ми кому потрібні? І оце от відчуття, що ти в ворожому оточенні, воно сформувалося власне тоді. Власне тоді стали звертати увагу на те, що ми розмовляємо між собою українською мовою, і на це реагувати стало і на вулицях там в Москві, на це стали шикать, на це стали мінти до нас чіплятися і так далі. Тобто все це було тоді і уже Е, це ми зараз в двадцять третьому році, типа, не, не те ж не віримо, а дивуємося. А тоді воно формувалося вже, і ми його, в принципі, досить яскраво помічали.
Давайте ще згадаємо ту Павлівську реформу, чи як її називали, ну, бо реформа Павлова, яка була створена саме за його ініціативою. У січні дев'яносто першого року Михайло Горбачов підписує указ про вилучення з обігу та обмін купюр у п'ятдесят та сто карбованців. Про це оголосили по телебаченню о двадцять першій нуль нуль. Обмін купюр був обмежений терміном у три дні та максимальною сумою тисячу карбованців на людину. От що тоді спричинило дійсно і паніку в С Р С Р? Як вам здається, чи підірвала ця авантюра а, довіру до влади Москви тоді?
Ну, ви розумієте, там ще була одна деталь. Буквально за два дні до цього виступив міністр фінансів цілих і сказав, що він дає руку на відруб, що ніякої конфіскаційної реформи не буде. От. Ну, руку чомусь, не голову, руку. От. Так от, е, така от щирість і така відповідальність Москви у плані фінансового регулювання справила на всіх дуже серйозне враження. Е, ну, як показав досвід, що словами Москви взагалі, словам Москви взагалі вірити не можна, але тоді це формулювали е, ну, м'якіше, формулювали м'якіше, от дуже ввійшла в, а що ти дасиш на відруб, е, обіцяючи це, а що ти дасиш на відруб, обіцяючи щось інше чи говорячи про щось інше. Тобто це була досить е, серйозна те, що е, давало привід для зневаги. А зневага у стосунках – це, напевно, найдошкульніше, що буває, те, що найбільше руйнує стосунки. І от так ця реформа дійсно зародила відчуття зневаги до Москви і, відповідно, до її обіцянок.
Так, я так само добре пам'ятаю, як черги стояли для того, щоб поміняти. Це було просто жахливо, і пригадували ту Павлівську реформу, здається, і досі пригадує багато хто. сімнадцятого березня дев'яносто першого року в С Р С Р пройшов референдум про збереження С Р С Р. Я хочу попросити, щоб нам показали, як виглядав тоді бюлетень. Мені дуже сподобалося сформулювання, і все ж таки в перекладі прочитаю. Чи вважаєте ви за необхідне збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, у якій будуть повною мірою гарантуватися права і свободи людини будь-якої національності? Ну, як не сказати так, погодьтеся. Так от, цікаво, що у Литовській, Латвійській, Естонській, Грузинській, Молдавській та Вірменській Радянській Соціалістичній Республіці референдум не був проведений, а в Українській С Р С Р наполягання Народного руху України за перебудову було проведене республіканське консультативне опитування. І там питання виглядало так: чи згодні ви, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України?
Позитивно тоді на нього відповіли вісімдесят відсотків опитаних. Але саме буквально через менше, ніж через рік, через десять місяців, ми про це поговоримо трохи згодом, про український референдум. А от чому тоді результати референдуму не заспокоїли рухи незалежних республік Радянського Союзу?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це ж не єдине було питання в тому референдумі. Там було чотири питання, одне з одне дуже спекулятивні. От, до речі, Горбачов в цьому плані був дуже великий майстер. Він організував ці чотири питання, і вся е, стурбована публіка, демократично стурбована публіка зависла. Як відповісти на ці питання так, щоб в результаті отримати ні? І була така кричалочка: да, да, ні, да. Це та формула успіху, яку демократи е, вирахували в цьому бюлетені. Тобто це було така ціла, знаєте, кібернетична, логістична і логічна, лексична, ну, словом, це була ломиголівка така, яку брали в такий спосіб, і це не було щирим багато в чому. Це багато в чому було